Складність роботи з діафрагмою тазового дна полягає в тому, що часто ми не дуже добре розуміємо, де вона знаходиться, в чому полягає її функція, як вона виглядає. Діафрагма тазового дна представляє собою напівсферу, розташовану верхівкою вниз. Діафрагма тазового дна має бути еластичною, вона має розширюватись і скорочуватись, коли це необхідно. Діафрагма тазового дна працює в тандемі з дихальною діафрагмою. Коли ми робимо вдих, дихальна діафрагма розширюється і натискає на вміст черевної порожнини. Вміст черевної порожнини, в свою чергу, натискає на діафрагму тазового дна, яка в цей момент має розширитись. Коли ми робимо видих, дихальна діафрагма скорочується, розслаблюється, підтягується вгору, підтягає за собою за рахунок перепаду тиску внутрішні органи, і діафрагма тазового дна теж має скоротитись і підтягнутись за внутрішніми органами. Якщо у вас є проблеми з, тазового, з тазовим дном, я раджу звернути увагу на паттерн дихання. І обов'язково робота з тазовим дном включає в себе роботу з дихальною діафрагмою і з відновленням паттерну дихання. Мене звуть Юлія Єгорова, і я спеціалістка з руху без болю.